Цього року на безпеку України виділено понад дев'яносто мільярдів гривень. Жодна платіжка, яка надається Міністерством оборони чи Генеральним штабом, не затримується довше доби. Цьогоріч Укроборонпром передав у війська понад чотири тисячі нового і модернізованого озброєння та військової техніки. Це в тридцять шість разів більше, ніж минулоріч. Понад тринадцять тисяч одиниць озброєння та техніки Збройних сил було відремонтовано і відправлено у війська. Одночасно ми підіймали зарплату учасникам АТО, створили систему пільг для них, їхніх сімей, систему реабілітації для тих, хто повернувся з зони бойових дій. Зарплата військовим, які беруть участь в АТО, збільшилась у понад два рази. З початку цього року військовослужбовці Збройних сил одержують додаткові виплати як винагороду за знищену військову техніку супротивника, успішне виконання бойових завдань, а також за безпосередню участь у бойових діях.